О, є, оце впаяла. Це можна витримати? Маленький селектівський кракен. От за цим я приїхав. Ви просто погляньте на цього монстра. Ви погляньте, яка густіра. Друзі, якщо немає змоги, ви хочете круто ловити, так, ти зараз будеш плигати, да. Максимально легка подача. Вона не може просто не ловити рибу. Не може. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing таким зимовим, прохолодним, трошечки морозним ранком з річки Уж. Мене звати Юрій Вознюк, Rapid в моїх руках, класичний мікроджиг. Хочу сьогодні половити окуня. Ну, стальна скруточка в мене також є, можливо, буде щука. Переповнюють емоції більше ніж 100 кілометрів від мого рідного міста Житомира. Побачимо, що з цього вийде, самому цікаво. Тож підтримайте мене вподобайкою і підтримуйте україномовний контент. А ми будемо ловити рибу і ділитись досвідом. Чому ми? Бо приїхав сьогодні з Віталієм і з Ігорем, з нашими житомирськими хлопцями. Друзі, як я давно не відвідував ці місця, як я обожнюю ці місця. Дикий Уж неподалік від зони відчудження – це завжди цікаво. Дикий Уж – це те місце, де здійснюються мрії, де є риба, де є цікаві моменти і річка, яка навіть в такий мороз вона не замерзла. Тож маю надію, що ми сьогодні гарно половимо. Перший заброс і сразу Ігор ловить щуку. А що, щука, Ігор? О, перший закид, Ігор відразу ловить щуку. Є, друзі, шанс, що і я зараз спіймаю. В моїх руках фаворитівський Rapid, Ванфорд, тисячна модифікація і малесенькі монтажі. Сьогодні тема, до речі, дуже цікава. Поясню цікаво в чому. Я сьогодні принципово хочу попрацювати ракоподібними. Десь вилетить посилання. У мене був на цій річці такий формат. Ми гарно ловили, ловили в кількості, і саме цікаве те, що окунь, щука, ну і навіть головні влітали. Тож я навіть не знаю, але риба з першого закиду – це дуже класно і це свідчить про активність. Спробуємо туди. Друзі, такий ще момент, важливий момент, що ми приїхали, ну, бачите, навіть з світанком. І Ігор спочатку піймав, ну, відразу перший закид щука. Ну, по щуці зрозуміло, вона така Кіцька, що <laughs> самі розумієте. Моя сьогодні ціль окунь. Ну, стальна скруточка обов'язково, бо інакше просто не може бути. Бо в річки щуки, чимала присутність. І враховуючи ці моменти, ці аспекти, я вам хочу сказати, що, скоріше за все, ми її сьогодні також піймаємо. Але ранок, зима, глухозим'я, як правило, риба, я думаю, що буде більш активніша, це стосовно зараз окуня, ближче до обіду. Ну, так як ми далека дорога, приїхали на цілий день, то... Ну що, мої хороші, перекусив я по апетиту, поставив малесеньку імітацію ракоподібного, трошечки піднявся вітерець, сонечко, морозець і така шляпа з активом. Чесно, в шоці. Навіть не очікував. Навіть не очікував, що взагалі так може бути. Ну, можливо, дійсно якийсь міфічний вихід, але на годиннику вже без 15 одинадцята. Вже ми повинні половити. Вже повинні бути якісь покльовочки, якісь сходи, якісь відкусені, відщіплені клешні в раках. Ну, а це таке враження, як будто річка Уж вирішила зробити такий пранк над нами. І я впевнений, що в хлопців не набагато кращий результат, якщо він взагалі є. Цікаво, що в Ігоря він впирається в щуку. Ми з Віталіком зробили акцент на мікроджиг на окуня. Що хоч може бути, це риболовля. І ще раз підтвердження, що супердикі місця – це не завжди суперклондайк по рибі. Що, мої хороші, тут була покльовочка, але рибка прокаталася на хвості і не засіклась. Зараз ми пограємось, поекспериментую з приманочками і безпосередньо з подачею.
Так, малесенький С-32 і невеличкий безпосередньо варіант вольфраму. Так. Вже ми нарешті окуня піймаємо. Можливо, не на цій точці, але я хоч... О, будь ласка, перший. Ось вони і малюки стояли. Всю приманку заглотнув. З такого дрібного, але бійкого під самісінької трави починаємо риболовлю. Чесно кажучи, від початку риболовлі до даного моменту пройшло години 2,5 і нарешті ось такий дрібний невеликий окунь. Але, можливо, дійсно сонце піднімається вище, час іде до 12 години, а в нас ось такий матросик і вся приманочка в роті, якщо ви звернете свою увагу. Тож поки що ми працюємо в береговій ловлі і, можливо, окунь включиться. Ну, це просто золотий окунь, як з того приколу в <laughs> Фейсбуці, коли чоловік відпросився у дружини, купив неї дорогу шубу, купив прикормки, там купа різноманітних снастей, і типу продам дві рибини по собівартості, там сума така, що головою тронувся, щось схоже було в нас. Але швиденько відпускаю, не буду мучити і продовжуємо. Ось такий матрос. Так. Ситуація наступна. Підійшли на точку, були невеличкі покльовки. Я почав працювати, перебирати, експериментувати. Ну, завжди, як це буває, і у всіх, ну, в принципі, коли в тебе йдуть холості атаки подачі, ти розумієш, що ти можеш, ну, в принципі, піймати, але як це краще зробити? Я зменшився по вазі, поставив 0,9 грамів селеківський джигріг, змінив малесенький гачок, ще менший, і поставив, ну, знову ж таки, тема, імітація ракоподібного невеличку приманочку. І відразу з першої проводки під стіночки трави, де, в принципі, окунь і тусується, я його добрав. Окунь дрібний, я не спорю. Тут є гарні окуня, і ми ловили гарних окунів, і маю надію, знову ж таки, що дійсно, можливо, друга половина дня якось розкриє потенціал активу, розкриє потенціал річки, і ми половимо. Але вже в першочерговій фазі ми бачимо, що йдуть покльовочки, рибку ми піймали і, можливо, нам пощастить, ми розберемось і непогано половимо смугасто, так як я в принципі планував. Поки що, ну, відійти від нуля після трьохгодинного сету – це така невеличка мікроперемога.
Зрозумів де, зрозумів як і зрозумів на що. Це дасть мені зараз таке підґрунтя, як нам працювати далі. Можливо, дійсно, нічні морози і трошки зміна погоди. Вона внесла свої корективи і прижала рибу. Так, зараз ми трошечки туди в глибину підійдемо. Знову ж таки, продовжу експерименти пошук окуня. Ну і кракен в такому, ну, дуже крутецькому кольорі. Чомусь це місце мене не відпускає. Ну і на це є декілька логічних причин. По-перше, дуже крутий поворот-заворот. А на любих поворотах-заворотах, ну, в принципі, риба стоїть, щука стоїть, окунь стоїть. І я бачу присутність глибини, бо працюю зараз наразі 1,8 вольфрам. І не дуже швиденько воно то все діло і падає. Заміна приманки на перспективній точці, ну, вона інколи дуже гарний приносить результат. О, є, оце впаяла. А, друзі, а що це таке? Ну, чуть. І стояла ж стальна скрутка. І стояла ж стальна скрутка. І це була трофейна щука. Це було щось таке, що навіть я нічого не міг зробити. Не розвернути, не підкрутити. І фрикційний гальм, і все, і декоївський дорогий гачок, так, порізана рибка. Це була щука і була дуже хороша щука. Ми тут прокидали, ми тут спробували. Ну, в принципі, фрикційний гальм теж сильно перезадягувати немає смислу, плюс жорсткий рапід. Ну, Уж сьогодні мене дуже сильно випробовує. Розчарований я, чесно розчарований, бо один окунь курам насміх і схід такої великої щуки. Але я надію, що щось ще буде, тож не опускаємо руки і продовжуємо нашу з вами риболовлю. Ну це була кобила, просто капець.
Ну я навіть не міг нічого зробити, абсолютно. Друзі, підійшов тільки що Віталь, каже, що у тебе? Я говорю, щука зійшла, один маленький окунь і все, і там якісь мінімальні покльовочки. Він каже, у Ігоря ота перша щука 0 і все. Каже, у мене була одна покльовка щуки, я щуку тримав і просто не дотягнув, вона зійшла. Тобто у всіх майже результат такий, як і у мене. Я думав, що це я якийсь криворукий, я був кучеряворукий. Ну, це такі жарти, алегорії, жарти жартами, смішки смішками і щось з горішками. Як це працює, я не знаю. Можливо, відбудеться якийсь міфічний супер вихід вечором, бо, ну, доб'єм до кінця принципово. Друзі, сонечко вже сідає, риболовля трошечки підходить до свого завершення, але все ж таки повпираємось. Просто не перестаю спостерігати цю красу, природу, навіть коли не клює. О, друзі, щось взяло. А що це? А, мабуть, гарний окунь. Мабуть, гарний окунь. Фух. Друзі, це просто, це що, якийсь прикол? Ви погляньте, будь ласка. Ви погляньте, будь ласка. А як його підняти, цього кабанчика? Спробуємо. Ви тільки не ржіть. Друзі, це можна витримати? Це можна витримати? Маленький селектівський кракен і ось такий гарненький підлящ. Да, річка Уж дивує все більше і більше. Зараз я буду намагатися цю рибку швиденько і обережно відпустити якось. О, він і пішов в водичку під якийсь невеличкий камінь. Ситуація яка? Підійшли на місце, прокидали, як завжди, по класиці. І з-під цієї сторони, де, в принципі, логічно, щоб стояла якась риба, міг очікувати кого хоч, но не такого гарненького підляща. І так якось він ніжна покльовочка, рибка придавила і пішла в сторону.
Друзі, вже хочу закінчувати риболовлю, але знову ж таки повертаюся до Кракена. Якраз вечірка, можливо, зараз відбудеться невеличке чудо, і в цей зимній антуражний день нам ще вдасться щось половити. Дуже хочеться окуня, прям дуже хочеться. Але як воно буде, знову ж таки, зараз будемо перепровіряти. Ну повинно ж, воно ж повинно брати. Вечір, саме таке сонечко, вечірочка. О! О, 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 оце він! Оце він! Друзі. Фу, друзі. А пацак, ну, зараз будемо шукати, лазили по хащам. Друзі, от за цим я приїхав. Ви просто погляньте на цього монстра. Ви погляньте на цього кабанюку і ви погляньте на селектівського кракена. Ну як можна було так лазити сьогодні? То якісь сходи, то ще і ось такий окунь. Ви просто погляньте, тим паче на рапід пузатий, який гарненький. Оце я розумію риба, друзі, оце я розумію. Фу, окунь тут з-під травички на кракен. Сьогодні я мав надію на нього піймати, і я піймав. Підйоми відпускання і продовжуємо далі. Ну я ще раз вам хочу продемонструвати ось цю кралю. Трудовий, зимовий. Були якісь там незрозумілі підлящі, були якісь незрозумілі там сходи щуки. І ось такий трофейний окунь. Звичайно, інакше не може бути. Іди маленький собі далі. Пішов він в глибину, зробив чудові фотографії, друзі. Захід сонця. Річка Уж сьогодні дуже нас випробувала. Рибалка, м'яко кажучи, була ніяка, але була надія на вечірку. І, по суті, ну, це непоганий окунь, це вже бонус. Продовжуємо, можливо, зараз ще щось піймаємо. Так, завжди неприємно обриватися, але так як тема ракоподібних, сексі шрімп. Крута копія на Рейнс. Рейнс, зрозуміло, Японія дорогий. А Селект, бюджетка, знову ж таки, кричу в кожному відео. Друзі, якщо немає змоги, ви хочете круто ловити, купуйте силіконові їстівні приманки від Селекту. Ну погляньте на цей колір. Ну вона не може. Вона не може просто не ловити рибу. Не може. Малесенький дикой. Вже сідає акумулятор, флешка також майже забита. Але хочу, хочу, дуже хочу тут зараз попрацювати виключно під бережком. Зараз ми зробимо декілька закидів, а вже й мої чуні розшнурувались. Думаю, чому це так мені досить, досить легко йти.
Вже знову почали підмерзати ноги. І сексі шрімп. Ну, така тема, ну, в принципі, вона не може не працювати. Люба ракоподібна приманка, а ще, ну, не побоюсь цього слова, десь в умілих руках, вона повинна працювати, і вона включається. І, в принципі, можна завжди розраховувати на рибу. Ще такий, друзі, дуже важливий момент. От зараз почуєте це для зимового спінінга, дуже архіважливо. Максимально легка подача і максимально мінімальна амплітуда, яку ви задаєте приманці. Підсмикнули, дрик-дрик-дрик, хай він трошечки полежить. Потім далі, дрик-дрик-дрик, хай він трошечки полежить. Тоді ви піймаєте. Ну, по зимі це принаймні працює. О, ну нарешті, як я вас чекав, як я вас чекав, і всі в траву. Люба риба, окунь, не окунь, вони всі йдуть в траву. Ну знову красень. Вигул дебелого окуня на повідці. Назву повідця має Rapid. Я зараз просто буду кричати криком. Ну які ж... Ну так це окуні. Ну так ви погляньте на цих кабасів-барабасів. Так, ти зараз будеш плигати. Да, да, да. Ти, синку. Це знаєте, як прикол такий є, коли велетню на руку виплигує каратист і такий я, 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 демонструє смертельно небезпечні <laughs> трюки. Велетень плюнув, його розтер, каже, ти, синку, ти. Ну, є питання. І знову ж таки, зараз вам покажу. Ось приманочка. Вольфрам, ну, я люблю вольфрам, я не дуже обожнюю його обривати, але ще отакі краси. Ну, це гарненький кабанчик. Я хочу сказати, знову ж таки, і, будь ласка, як вечірка все-таки стріляє, а тим паче по такій зимовій, автентичній, гарній погоді. Так, зараз відпущу тебе. Друзі, ну, такі окуні варті вашої вподобайки. Декілька таких окунів в десятки разів краще, чим щука. Ну, ось чесно. По-перше, зимній міжсезон швидко відпускаю і <laughs> скажу свою думку. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що буде така трудова риболовля. Про це, по суті, я казав, ну, майже в кожній своїй сцені перебивці, як я ходив, намагався поділитися своїм досвідом, але в душі була надія, що вечірка спрацює. Зараз у нас на годиннику 2:30, ще є годинка, є ще сонечко, я ще полажу. Я ще полажу, я ще попираюсь, я максимально буду намагатися зробити все, щоб піймати.
Раки, раки, раки і ще раз раки. Унікальні приманки. Пробуйте, експериментуйте і ви піймаєте. Дрібний рачок, навіть в таку пасивну пору, як сьогодні, міжсезонка, зима, мороз, намучились, находився, спини не відчуваю. Але ми піймали мінімальний мінімум з такої низького активу. Інші б, впевнений, поїхали б додому, не розібралися б, не дожали. Коли ви максимально розумієте, що ви робите, і у вас результат, це, знаєте, як нагорода, як на тумбочку ви вилізли, переможці, і вам медаль повісили на шию. Менше слів, більше справи, декілька щиточок, і будемо закінчувати нашу з вами риболовлю. Риболовля на такій річці, на такій природі, я це порівнюю з чимось таким, знаєте, ну, нереальним. Поясню чому. Кожен день якась суєта, свої проблеми, нюанси, моменти, життя, стреси, як воно є. І коли ти вибираєшся на таку дику природу, першочергово ти ставиш собі за ціль не так прямі риби наковбасити. Так, ми всі їдемо рибалити, ми любимо цю справу, ну, по суті, навіщо нам це все? Але навіть невелика кількість риби нас завжди дарує свої круті емоції. До речі, друзі, заміну зробив на такий кракен, трошечки повпираємось і зараз підемо далі. Так тихо, просто аж трошечки моторошно десь там Віталій кидає. О! Оп-оп-оп-оп-оп-оп! Ну це капут, який же ж красун! Який же ж красун! Так, завів траву. Друзі, чесно, навіть я нічого не хочу коментувати. Ви погляньте на цього кабанчика, цього темненького, на цього пузатого. Оп-оп-оп, як мала дитина. Знову ж таки кракен, знову ж таки окунь. І це вже, навіть я не знаю, який це по рахунку. Зараз ми його бистренько відпустимо. Навіть не буду фотографувати, щоб не мучити рибу. Ну просто капут, просто капут. Ну, кількість невелика, але ж яка якість. Це щось неймовірне, просто неймовірне. Якісь такі, друзі, йдуть покльовочки незрозумілі. Такі дрик-дрик-дрик, тільки що перезакину. Можливо, ну, бавиться дрібний окунчик. На сонечко так став, <laughs> відігрівся. О, нарешті, окунь, да?
Ущипніть мене, будь ласка, друзі. Друзі, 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 ой у лузі червона калина. Я ще роки зо два, як став фідерістом, ви погляньте, яка густіра. Кракен просто робить якісь нереальні речі. Ви погляньте на цю густірку, ви погляньте ось так на руку. Ну яка ж крута риба, ну що це сьогодні робиться? Ну як же ж перша половина дня була ніяка, як розкрилась друга половина дня? І ще є час, ще ми полазимо. Друзі, з похолоданням оце влупила. Кракен, як же ж тебе, маленька, якось зараз я тебе таку ось туди на травичку. О, пішла. Ну, з похолоданням інколи біла риба, вона клює, тим паче, що все мікро, нано, ніжне, тендітне і, враховуючи цю ситуацію, я абсолютно не здивований, чому ми піймали таку гарну білу рибку. Будемо скоро <laughs> завершувати, підводити підсумок. Кожна риболовля – це новий квест, кожна риболовля – це цікаве випробування. Мені краще походити по трудовій річці, пошукати, попідбирати, а не стати на ямку, набомбить, набомбить і пішов. Все, я суперриба краще за всіх. Ні. Коли ти в тяжких умовах лову можеш піймати, ти король гори. Друзі, риболовля на річці Уж – це завжди круто. Я вам хочу сказати, що зараз ми будемо підводити підсумки, але вже я дуже задоволений, по-перше, рапідом. Нагадаю, в мене моделька до 727 662. Легкий, чутливий, інформативний. Сподобалась катушечка Ванфорд. Легесенька також, тисячник, така лялечка. 0,3 нитка, оброблена дитячим маслом. Ну, не так, до речі, вона обмерзала. Налазився, обвітрився, але в душі вогонь. Вогонь того, що навіть такі риболовлі, десь і трудові, все рівно вони цікаві, як не крути. Фух, як на сонечки гарно, як на сонечку тепло. І, ну, в принципі, риболовля почала вимальовуватись. Це логічно, бо риба – це живий біологічний організм. Вона не може повністю не клювати. Ну, це логічно. Вона не може... Ну, вихід повинен бути. І вихід, по суті, справи нас з вами трапився. Просто навіть нічого не хочеться коментувати. О, покльовочка. Во-во-во-во-во-во. Друзі, друзі, завів траву. Головне тут не впасти. Ну, слухайте. Ну це що? Так, Уж, не прискорюй моє серцебиття. Оп-оп-оп.
Друзі, є питання. Чесно, я в шоці. Просто погляньте, яка гарна, гарна рибка. Ну що це сьогодні робиться? Це що? Окуньові місця зайняли підлящі? І приманочка, і все. Ну це капець. Яка гарна риба. І такі, ну, такі не дуже маленькі. Ще раз продемонструю, і, мабуть, на цій ноті вже й сонечко сідає. Кракен сьогодні розриває. Настрій у нас піднявся. Така гарненька рибка. Друзі, я вам хочу сказати, що сьогоднішня риболовля трошечки мені нагадала фідерну риболовлю. Так, зараз ми дуже обережненько його відпустимо, бо інакше просто не може бути. Так. Оп. Рибка собі ушла. Друзі, чесно кажучи, я навіть не знаю, що прокоментувати. По-перше, тема раків, яка в принципі не нова, тема, яка працює, і тема, якою я плотно вже ловлю, ну, багато років, вона сьогодні знову склалась логічний пазл. Я виклав абсолютно все зі своєї сумки, я поклав виключно ракоподібний і низький дуже актив, але ми піймали. Були бонусниці підлящі, густірка, окунь. Покльовки, сходи щук, Вітальчик там окуня піймав, також в нього були моменти. Риболовля на таких диких місцях, вона може бути трошки оманливою. В якому плані? Ви думали, приїхали на Уж і піймали просто цукровий мішок риби. Ні, на жаль, так не працює. Також є трудові риболовлі. Не здивувався, можливо, б ми взагалі пролетіли, але ставте свої вподобайки, цим самим ви підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, запам'ятайте, Україна є, була і буде. Всіх обійняв, до побачення.